Нетреба в соняшнику. Просто повна жопа. Тому що дводольна нетреба, яка теж пізня яра, так само як і соняшник, він теж пізній ярий, теж дводольний. Це прям велика-велика проблема. Да? І забрати нетребу, якщо вона вже зійшла в соняшнику, це, бляха, реально велика проблема. І вона потім дає багато насіння, і в наступному соняшнику її буде забрати ще більша проблема. От. Да, в пшениці її забрати легко, але в соняшнику забрати її дуже складно, тому що фізіологічно, морфологічно він ну, близький родич, там, двоюродний брат нетреби, якщо хочете. От, тому це є реально велика проблема. І раніше її нічим не можна було проконтролювати. Чого? Тому що ось насінинка у нетреби така, що вона, коли проростає, то вона оцей свій шльом, вона прям ним проростає з ґрунту. Да? Тобто вона ним проростає, ним відкидає ґрунт. І раніше, коли були тільки ґрунтові гербіциди, цей шльом повністю зберігав нетребу від дії ґрунтового гербіцида. На щастя, сьогодні в нас є стійкі соняшники, і це реально спасіння, да, від нетреби. Але давайте не будемо забувати про резистентність. І сьогоднішня нетреба, ось ці насінинки, які я тримаю, вона вже має стійкість до АЛС-інгібіторів. А соняшники у нас з вами стійкі саме до АЛС-інгібіторів. Чого? Тому що ІМІ продукти, ті, що там євролайтінг, Пульсар, там, і їхні генерики, друзі, от, це ІМІ, да? Це АЛС-інгібітори. Тобто вони інгібують ацетолактат синтетазу, як наслідок перестає синтез білка в бур'яні, да, в точці росту зупиняється і потім засихає, помирає. Точно так само і трибенуронметил, це так само АЛС-інгібітор. Тобто це один той самий принцип діючих речовин. Тому якщо 10 років назад трибенуронметил, він же експрес або євролайтінг, це було як спасіння, да, від нетреби, ну і інших дводольних бур'янів, то це, ну, типу, прям всі хлопали в долоні, да, і казали: вау, круто, дайте ще. От, то зараз ось всі насінинки, які я тримаю, вже є стійкість. Уже ні 5, ні 15, ні навіть 25 грам трибенурон-метилу її не проконтролює. І фермери своїми діями роблять так, що ця резистентність збільшується. І якраз про це я хочу поговорити в цьому відео.
Гровекс. Ми допомагаємо годувати світ.
Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Фермери до нас приходять з питаннями, проблемами. Ми придумуємо, як їх вирішити. На виході ви отримуєте сервіси, які допомагають вам стати краще, заробити більше. Посилання і номери телефонів на ці сервіси знайдете під цим відео. Тож, по можливості, приєднуйтесь до шановного панства клієнтів Growex. До речі, Кобзар стійкий до трибенурон-метилу, і конкретно на цьому полі 50 грам трибенурон-метилу спалило всю дводолку, тобто нема ні берізки, ні щириці, ніяких там гірчаків, навіть нема амброзії, тільки ось нетребка, яка зійшла після внесення трибенурон-метилу, і мишійка, тому що трибенурон-метил мишій не контролює. Тому запрошую вас забронювати, купити собі Кобзар, кількість посівних в цьому році буде обмежена. Тож, як фермери розмножують нетребу, як фермери збільшують стійкість нетреби і всіх інших бур'янів, тобто осотів, амброзії і так далі. От, як фермери це роблять? Насправді тут немає нічого дивного, це абсолютно нормальний процес, бажання зробити своє поле чистішим і зекономити препарати. Як наслідок, ми ждемо, поки всі бур'яни зійдуть, да, і вносимо як можна пізніше наші діючі речовини, да, наші препарати. Ну, наприклад, там, ось ми знаходимося зараз в полі, де був зібраний Кобзар. Тут було внесено повна норма трибенурон-метилу 50 грам. От, і все одно, бачите, передо мною стоїть нетребка. От, ну, тут трохи по полю її є. До речі, амброзії немає, її всю вбило, да, осоти так само, ну, в общем, всю дводолку вбило, осталась тільки нетребка. Чого нетребка осталася? Тому що <laughs> ця зійшла після того, як внесли трибенурон-метил. От. Але дуже часто тут є такі по полю великі рослини, да, які просто були вже дорослі, да, в момент, коли наносили трибенурон-метил. І ці дорослі рослини, вони отримують або недостатню дозу, або на них не попало, або на них попало, але вони вже дуже дорослі, і АЛС-інгібітор їх зупиняє в рості. Да, він працює. От. Але через те, що ми хотіли зекономити, дали менше діючої речовини, або хотіли зекономити, ждали, поки всі бур'яни посходять, і бур'ян переріс. От. І як наслідок, на нього попадає діюча речовина, вона його зупиняє в рості, вона інгібує ацетолактат-синтетазу. От. Але це не вбиває рослину. Да? І все одно рослина потім продовжує рости, відновлює свій ріст і розвиток і дає потомство. І ось оце потомство має більшу стійкість до ЛС-інгібіторів, чим мама. І з кожною ітерацією, з кожним роком ми вирощуємо в себе на полях такі бур'яни. Тому, по-перше, класичні соняшники не дають ніяких переваг, стійкі соняшники вже мають точно такий самий потенціал, як і класичні, бо раніше це було там поширена, загально прийнята думка, що стійкі соняшники, вони ж хуже. Такі, як класичні, тільки хуже, бо вони ж типа стійкі, а стійкі робили на основі класичних. Все, цей час пішов, ця думка більше не актуальна, стійкі вже соняшники всі такі самі, як і класичні. Тому абсолютно є сенс, по-перше, вирощувати стійкі соняшники, по-друге, дивитися на соняшники з крос-стійкістю, наприклад, як Аїр від Сингенти, де можна або трибенуроном, або ІМІ препаратами робити один той самий соняшник. От, це дуже круто. От, ну і я надіюсь, можливо, ще будуть появлятися такі самі соняшники. Тому це абсолютно має сенс. От, і не економити на препаратах. Да, тобто гербіциди, якими ви зафігачите і зробите Чорнобиль, щоб у вас були повністю чистенькі поля, це добре. Чого? Тому що в наступних культурах буде менше бур'янів, і потенціал цієї культури в цьому році, в якій ви вбили всі бур'яни, він окупить по-любому ці витрати на гербіцид. Але за рахунок того, що і в наступній культурі буде менше бур'янів, чого бо менше насіннячка і менше стійких, да, відповідно, економічний ефект ми завжди будемо мати позитивний. Чого? Ну, тому що там умовно 20, 30, 40 баксів на гектар коштує гербіцид, це умовно там 50 кг соняшника, наприклад. Да? По-любому, якщо вбити всі бур'яни на полі, то соняшник це окупить, він все одно дасть там на 100, 200, 300 кг більше врожаю, якщо з ним ніхто не буде конкурувати за воду, в першу чергу, і за поживні елементи як наслідок. Тому я вас закликаю контролювати бур'яни всіма доступними способами, після збирання культури, до збирання культури, по вегетації, механічним способом, хімічним способом. Глядіть свої поля і вбивайте всі бур'яни по максимуму, тому що це завжди має сенс, це завжди має економічний ефект. Да, є місце, де бур'ян має вирости і стати сидератом, але окей, його всіяти буде кращий результат, чим ждати, що якийсь там бур'ян колись якось зійде. От, тому в першу чергу більш логічніше тримати поля чистими від бур'янів.
Пишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментах, ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.